Будинок пані Лариси постраждав від ворожого обстрілу Малокатеринівки на початку травня. Вікна вибило, шифер на даху розбило. Всі пошкодження оперативно зафіксувала селищна рада.
одиннадцатого утром была комиссия. Ну, они в первой половине дня, утром прям рано, там часов в девять уже были, очень оперативно. Приехали, зафиксировали, посмотрели, ну, замерили, документы взяли у нас какие нужно.
Тоді ж син пані Лариси подав заявку на участь у державній програмі «єВідновлення». За декілька тижнів прийшла комісія, яка склала відповідний акт і затвердила заявку на компенсацію.
Буквально на прошлой неделе уже нам по єВідновленню компенсировали, пришла компенсация.
Жінці нарахували близько двадцяти двох тисяч гривень.
Планируем, конечно, окна. Нам надо до зимы по-любому хоть как, ну, поставить, окна обязательно поставить.
За схожим сценарієм діяла і пані Лілія. Щоправда, заявку на «єВідновлення» подала не одразу.
Мені хотілося ознайомитися, що це взагалі за програма. Я більше за- за це читала і цікавилася в селищній раді у спеціалістів, е, що воно собою являє, е, чи є взагалі резон цим займатися, чи може я просто пот- ну, витрачу свій час і все. Ну, я спробувала.
Комісія обстежила пошкоджене майно і за два тижні прийшла виплата у двадцять вісім тисяч гривень.
Я думаю, буде достатньо, е, тому що в мене ось о, е, стіна залишилася, двері на горіще, е, дерево там позлітало на даху.
Жінка каже, жодних проблем з оформленням компенсації не було. Сподівається, що так само буде і з можливістю її витратити.
Прочитала, що треба буде замовляти е, матеріали та послуги у певних е, партнерів. Е, Для мене це зовсім не проблема, тому що я подивилася перелік партнерів, там, ну, доволі солідні організації, підприємства, е, тому м, я не бачу в цьому складнощів.
Втім, такий оптимістичний настрій мають не всі. У Кушугумській громаді від ворожих обстрілів постраждали більше трьохсот тридцяти семи хат. Та поки лише двадцять п'ять власників будинків подали заявки на участь у державній програмі «єВідновлення». Чому так, розповіли у профільній місцевій комісії.
Якщо у людей є свідоцтво на спадщину, або свідоцтво на заповіт, або договір куплі-продажу, або інші правовстановлюючі документи, але вони видані до дві тисячі тринадцятого року, тобто до моменту, як запрацював оцей державний реєстр речових прав, то особі спочатку потрібно зареєструвати свої права в цьому реєстрі, і тільки після того система надасть їй можливість подати заявку на компенсацію.
Навіть якщо у реєстрі речових прав на нерухоме майно є вся необхідна інформація, проблема може бути в іншому.
Заява може бути подана виключно тільки через Дію, або через додаток, або через веб-сайт.
Але ж е, є у нас мешканці, да, які мають правовстановлюючі документи, у яких зареєстровано право власності в реєстрі, але у них кнопочний телефон.
Є надія, що держава зверне увагу на недоліки програми і скористатися нею без будь-яких проблем зможе кожен, хто постраждав від обстрілів.
На нашу думку, так, ця система вона потребує оновлення.